Всім привіт! Сьогодні в випуску. Гуцуляк зацікавив іноземні клуби. Стали відомі терміни відновлення Артема Довбика. Мудрика виганяють із Челсі після допінг-скандалу. Шахтар дізнався своїх суперників в Лізі конференцій. Вінгер Житомирського Полісся та національної збірної України Олексій Гуцуляк потрапив у сферу інтересів клуби турецької суперліги, інформує legionnaires.ua. За інформацією джерела, представники цих команд пильно спостерігають за футболістом і вивчають варіанти з можливим трансфером на фінансових умовах, які відповідатимуть рівню та статусу гравця. Перехід Гуцуляка може бути оформлений вже під час зимового трансферного вікна, оскільки раніше керівництво Полісся відсторонило Олексія від роботи з основною командою. У нинішньому сезоні 28-річний вінгер зіграв у складі житомирського клубу 19 матчів, у яких відзначився 3 забитими м'ячами та 4 результативними передачами. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! За даними авторитетних італійських видань «Газета делла Спорт» та «Кар'єра делла Спорт», нападник Роми Артем Довбик після перенесеної операції на нозі буде змушений пропустити від 2 до 3 місяців. У римському клубі розраховують, що за найоптимістичнішою сценарію український форвард зможе повернутися до гри наприкінці березня. Водночас інші джерела повідомляють, що очікувати на його появу на полі раніше початку квітня навряд чи варто. Також зазначається, що в римському клубі серйозно розчаровані розвитком цієї ситуації, оскільки розраховували продати Довбика та отримати прибуток від його трансферу. Саме в п'ятницю вовки завершили оформлення переходу нападника Доніела Малена. З огляду на все це, збірна України, ймовірно, змушена буде проводити матчі плей-офф кваліфікації до чемпіонату світу 2026 без участі Артема Довбика. Перспективи Михайла Мудрика в Челсі опинилися під серйозною загрозою. Goal.com прогнозує, що український вінгер, ймовірно, вже зіграв свій останній матч за синіх. Причиною став допінговий скандал 25-го року. Обидві проби Мудрика виявилися позитивними. Із грудня 24-го він офіційно відсторонений від змагань. У разі підтвердження дискваліфікації клуб може розірвати контракт за прикладом Ювентуса з Полем Погба. Челсі вже почав будувати команду без Мудрика. На лівому фланзі атаки з'явилися нові вінгери Джеймі Гіттенс та Алехандро Гарначо, а також перспективний Ештевао Вільйон. Символічним сигналом для Мудрика стало передавання його десятки лідеру команди Колу Палмеру, що в футбольному світі зазвичай означає списання гравця з планів клубу.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Європейські футбольні гранди звернули увагу на основного голкіпера лісабонської «Бенфіки» та національної збірної України Анатолія Трубіна. Український воротар і надалі перебуває в полі зору клубів із провідних європейських чемпіонатів, хоча на цей момент зацікавленість ще не набула офіційного характеру. За інформацією медіа, керівництво португальського клубу вже отримало кілька неформальних звернень і телефонних контактів від представників іноземних команд, які цікавилися поточним становищем та майбутніми перспективами Трубіна. Водночас жоден із цих контактів поки що не переріс у повноцінні переговори або конкретну офіційну трансферну пропозицію. Сам 22-річний воротар не відкидає варіанту зміни клубу та готовий розглянути можливість продовження кар'єри за межами Португалії, якщо потенційний проєкт відповідатиме його професійним цілям і спортивним амбіціям. Раніше джерела повідомляли, що скаути клубів з Англії уважно стежили за виступом українського голкіпера в нещодавних матчах і детально аналізували перспективи можливого трансферу. Окрім цього, серйозну зацікавленість у послугах Трубіна демонструють також представники німецької Бундесліги. Жеребкування 1/16 фіналу Ліги конференцій відбулося у п'ятницю, 16 січня. Донецький «Шахтар» – єдиний український клуб, який продовжує боротьбу у Єврокубках, дізнався потенційних суперників. Гірники посіли шосте місце на загальному етапі турніру та забезпечили собі вихід до 1/8 фіналу. Команда під керівництвом Турана може зустрітися з переможцем пари Шкендія Самсунспор або Купс Легія. У разі виходу до чвертьфіналу «Шахтар» також вже знає можливих опонентів. Це АЕК Афіни, Спарта Прага, Дріта, Нуа, АЗ Алкмар та Целє. Український півзахисник Сандерленда Тимур Тутерев продовжить кар'єру в Екстер Сіті, що виступає у третьому дивізіоні Англії. Про перехід офіційно повідомила прес-служба клубу. 20-річний українець гратиме на правах оренди до кінця сезону. Головний тренер Екстер Сіті Гаррі Колдуел прокоментував трансфер. Ми спостерігали за Тимуром уже деякий час. У грудні він приїжджав на тренування, щоб ми краще познайомилися з ним як з гравцем і людиною. Нам бракує вибухової швидкості та гравця, здатного виходити один в один, і Тимур може дати нам саме це. Раніше повідомлялося, що Тутерев близький до переходу в Екстер. У сезоні провів 13 матчів за молодіжну команду Сандерленда, забив 7 голів і віддав один асист, а також зіграв 3 матчі за збірну України Ю-21.
Мадридський Реал несподівано програв Альбасете 2-3 у матчі Кубка Іспанії, дебютному для Альваро Арбелоа у ролі наставника королівського клубу. Син засновника львівського руху Григорія Козловського Святослав назвав головного винуватця поразки – українського голкіпера Андрія Луніна. Подивився я, як Лунін пропускав голи. Це просто ганчірка у воротах. Перший гол стоїть, дивиться, навіть руху ніякого не зробив. Третій взагалі ганчірка, порожні ворота, можна сказати. Ось що буває, коли немає ігрової практики. Коли ти граєш у Реалі, то маєш показувати рівень клубу. Після цього матчу роблять висновки, і він більше не зіграє. Лунін все. Лунін у Реалі все закінчили, написав Святослав у своєму інстаграм. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал. Увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.